Кадри вирішують усе, але де їх узяти? Питання для сучасних українських роботодавців надважливе. Цієї весни сайти з пошуку роботи оголосили про рекордне збільшення кількості вакансій. Зафіксовані найвищі показники від початку повномасштабного вторгнення. Ця, здавалося б, позитивна новина насправді демонструє нестачу спеціалістів. У галузі телекомунікацій, яка забезпечує мобільним зв'язком та інтернетом мільйони українців, також чекають на фахівців. І навіть самі виховують їх, тому що сьогодні це критично важливо. Специфіка роботи особлива, і навчання відбувається з перших рук, від майстра к новачку. Анатолій працює монтажником в телекомунікаційній компанії «TENET» близько 10 років. І за цей період він провів інтернет в оселі тисяч одеситів. Разом з компанією він рухається вперед, опановуючи нові технології, і здатний передавати свій досвід тим, хто бажає стати монтажником зв'язку у компанії.
Я люблю свою работу, потому что если бы я не любил эту работу, я бы здесь не работал. Она приносит мне как удовольствие, так и доход, и в то же время я понимаю, что наша работа важна для кого-то. Потому что мы как бы даем не просто там связь, мы даем связь с миром, с близкими.
Олександр, навпаки, тільки недавно прийшов у TENET. Він працює монтажником у рідному селі. Загальні базові знання з професії Олександр доповнив, спілкуючись з колегами безпосередньо на об'єктах TENET, переймаючи їх уміння і навички. Прокладати сьогодні інтернет по селах непросто, але вкрай важливо, каже монтажник.
Працюю тут вже півроку. Дороги не самые лучшие, конечно, <laughs> как в городе, <laughs> по болоту приходится работать. Ну, ничего, нормально работаем. Интернет, люди, конечно, рады, что мы тут зашли, интернет им ведем.
Як розповіли в компанії, багато хто починав працювати в TENET монтажником, а потім переходив на більш відповідальну роботу. Сьогодні абонентів багато, тому TENET запрошує нових монтажників і бажаючих ними стати до свого колективу.
Дуже багато вакансій монтажників. Це хлопці, які займаються підключенням, ремонтом обладнання. Всі розуміють, що це дуже актуально у зв'язку з відключенням електроенергії. Компанія надає повний соцпакет, відпустка, заробітна плата конкурентна. Також звертаю вашу увагу, що забезпечення є спецодягом, транспортом, це все за рахунок компанії. Є інструмент, він сучасний, ним легко працювати.
Телекомунікаційній компанії сьогодні не вистачає не тільки монтажників, але й представників так званих офісних професій, менеджерів з продажу послуг, маркетологів. Це цікаві напрямки цифрового ринку, впевнені в TENET, але й тут наразі дефіцит кадрів.
Маркетологи займаються аналізом ринку, а також просуванням послуг компанії. Досить цікава творча робота, яка ніколи не стоїть на місці. Вакансії майже завжди є.
Це може бути <laughs> не тільки монтажник, від монтажника до бухгалтера. Тому слідкуйте за оновленням на нашому сайті, там завжди є актуальна інформація по тим вакансіям, які у нас відкриті.
Про дефіцит кадрів заявляють у багатьох сферах – на транспорті, у виробництві, в агросекторі тощо. У телекомунікаційній компанії можна поєднати цікаву роботу, можливість кар'єрного зростання та гідну оцінку праці, кажуть у TENET.